Ну, що думають самі жителі Маріуполя, як ставляться до запропонованих дат, запитаємо в нашого колеги Григорія Пирліка. Він зараз працює в Маріуполі. Григорій, які думки маріупольців, яка зараз ситуація в місті?
Інно, якщо окреслити одним реченням, то сьогоднішній день у Маріуполі минув в очікуванні рішень від центральної влади. Місцеві політсили чекали, що не дійде від Ради коаліції, чи призначить Рада коаліції, знайде консенсус і призначить вибори на п'ятнадцяте листопада, або це буде інший спосіб. Так ось, нагадаю, що в місцевих організаціях партії «Батьківщина» та опозиційного блоку вважають, що це має бути не просто переголосування, а прийняття рішення Центрвиборчкому про те, що вибори в Маріуполі двадцять п'ятого жовтня не відбулися. І тоді має стартувати нова передвиборча агітація, і голосування має відбутися десь на початку січня. Кандидат самовисуванець Юрій Тернавський вважає, що вибори мають пройти найближчим часом і, можливо, і п'ятнадцятого листопада. Між тим, невирішеним лишається багато питань. А, наприклад, Тервиборчком не знає, що робити з бюлетенями для голосування. А вони таки лежать у типографії газети «Приазовський робочий», де були надруковані. Член Тервиборчкому Яна Буваліна зазначила, що рішення про погашення бюлетенів має прийняти Центральна виборча комісія. До того ж, не прийнято рішення про оплату праці членів Тервиборчкому, а також вони не здали ще передвиборчу е, документацію. В цілому, е, зараз у Маріуполі затишшя. І ми скористалися цим затишшям і сьогодні побували у селищі Сартана, яке адміністративно підпорядковане Маріуполю. Вибори там відбулися, але частково. Чому голосування було частковим, дізнаєтеся з наступного матеріалу. Структуру маріупольського самоврядування місцеві називають матрьошкою. Місту підпорядковані три селища – Сартана, Старий Крим та Талаківка. Їхні жителі обирають селищних голів та депутатів і водночас мера та депутатів Маріуполя. Цього разу маріупольських бюлетенів через ситуацію в типографії жителі Сартани не отримали. Селищного голову ж обрали безальтернативно.
Альтернатива была у всех, у всех желающих подать э, свои документы и зарегистрироваться кандидатом на пост головы поселкового совета. Но, однако, никто не изъявил желания, потому что, может быть, э, это связано э, со сложившейся ситуацией, потому что очень большие трудности сейчас вот у жителей поселка.
Єдиний кандидат, він від опозиційного блоку, нинішній селищний голова Степан Махсма, за попереднім підрахунком набрав дев'яносто вісім відсотків голосів. два відсотки бюлетенів було зіпсовано. Головною проблемою Сартани Степан Махсма вважає відновлення будинків після обстрілів, яких прифронтове селище зазнало за час бойових дій.
За пять обстрелов, которые подверглась э, Сартана, пострадало более двухсот домостроений. Э, К сожалению, мы похоронили одиннадцать мирных жителей.
Нині одним із досягнень Степан Махсма називає створення цієї диспетчерської. На моніторах зображення з камер спостереження. У разі обстрілів чи надзвичайних подій чергові сповіщують жителів через гучномовці. Використовують їх із мирною метою. Так учора закликали людей на голосування.
Можем мы сами от себя тоже какой-нибудь текст э, передать, то есть праздники или музыка или что-то еще.
Вибори пройшли, а місцеві жителі окреслюють нові завдання для обраної влади.
Водоснабжение бывает прорывает э, частично по поселку. Ну, это дело ж не только в местной власти, а и горводоканал. Ну, транспорт хотел, чтобы лучше, когда в зимнее время обеспечивали доставку на работу.
Нету конька, нету, ждите. Звонила, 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 не дозвонилась. Вот, пришлось мне купить. Вам легче купить. Купила. Теперь людей нету. Вот я никак не могу добиться. Вам легче нанять. Кого мне нанимать?
Вы сейчас вот на первом перекрестке повернете направо.
Скільки пробуде на посаді після переобрання, селищний голова не знає.
Видите несколько домостроений.
За Конституцією термін його повноважень п'ять років. Але якщо зміни до основного закону набудуть чинності, до дві тисячі сімнадцятого року Маріуполь разом із селищами може створити єдину громаду. І тоді система «Матрьошка» зникне. Григорій Пирлік, Сергій Тищенко. Новини на Першому.